Кінець війни вже на горизонті. Ось подивіться, Путін хоче нам віддати дві області, а Зеленський допускає корейський сценарій. Трамп взагалі нічого не говорить, каже, що приєднається до коаліції охочих, а Макрон заявляє, що у день підписання угоди про мир європейські війська нібито поїдуть в Україну. Чи не поїдуть? От давайте реально поговоримо про те, а чи наближається кінець війни? Що стоїть за заявами про те, що ось скоро підпишуть угоду, що можливі певні компроміси, що можливий територіальний обмін, що, наприклад, Запорізька атомна електростанція повернеться до України під контролем спільним США та Росії. Що це взагалі означає? Ну, наприклад, почнемо з того, що у Парижі сьогодні коаліція охочих. Макрон зустрічає навколо себе близько тридцяти держав для того, щоб разом із Зеленським зустріти усіх союзників України. Я би назвав би це так, не які лише словесно підтримують нашу країну, але які нібито згодні або ж просто декларують про більш радикальні методи. А радикальні методи в цьому випадку означають долучитися до гарантій безпеки України. Ось це ефемерне якесь слово, яке нам всім не зрозуміло, що означає, що такі гарантії безпеки, але нам про них розповідають кожен день в новинах і кажуть, що це супер важливо, і ось на це нам треба обміняти територію. Але передусім давайте звернемося до заяв, які заяви роблять президенти різних країн. Почнімо з президента України Володимира Зеленського, який заявляє про те, що Донбас віддати Путіну неможливо. Також він і Міністерство закордонних справ України на чолі Сибігою кажуть про те, що Росія втратила мільйон солдатів, під час літнього наступу захопила лише нуль цілих три десятих відсотка української території, і віддавати український Донбас це означало би насправді досить невигідну партію стосовно саме військової точки зору, адже українська влада переконана, що Росія захоплювати Донбас буде ще дуже-дуже довго, з величезними втратами в сотні тисяч солдат. А ось ця нібито солодка пропозиція, яка лежить на столі від Путіна, за словами ж знову ж таки Віткофа, спецпредставника е, США в Росії, сам Путін такого не казав, ми не чули, але нібито є така від нього пропозиція, що можна отак от обмінятися, що Путін нібито не хоче вже захоплювати всі чотири області. Далі, до речі, в Стамбулі на сцену виходить також Міністерство турецьке закордонних справ. Кажуть, Ердоган поговорив із Путіним після Віткофа і каже, що Путін вже і Донецьку область не хоче повністю захоплювати, а каже, лише лишіть йому сухопутний коридор в Крим, це частину Запорізької, Херсонської областей, для того, щоб він міг подорожувати материковою Україною, окупованою до Криму. А от вся Донецька, Луганська область йому насправді до кінця не потрібна. Ось такий ми бачимо інформаційний фон, інформаційний шум. Також Зеленського французьке видання питає про те, а чи згоден він на заморозку війни, як відбулося в Кореї? А я нагадаю, що Південна Корея за підтримки США заморозила війну з Північною Кореєю, але в обмін на те, що Південна Корея зараз технологічний гігант, Samsung, Hyundai, знаєте всі ці марки, які має досить таки розвинену економіку. Там президентів саджають в тюрму за корупцію Частіше, ніж у нас саджають в тюрму за побутові крадіжки, мені здається, можете погуглити на цю тему. І також Сполучені Штати вважають Південну Корею стратегічним своїм партнером у Тихоокеанському регіоні. Чому? Тому що там є Китай, США супервигідно, мабуть, таки, чи не найвигідніше серед усіх своїх віддалених союзників мати Південну Корею своїм партнером. І от Зеленського питають, чи згоден він на такий корейський варіант заморозки війни. І Зеленський каже, що все може бути, але впирається лише в гарантії безпеки. Адже якщо в обмін на заморозку війни нададуть протиракетну оборону, танки, величезні інвестиції, посилення української армії, введення західних солдат європейського контингенту у вигляді миротворців на території України як європейської держави, це все, ці всі пункти перелічує українська влада, до речі, то тоді можлива заморозка війни. Також радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк підтверджує цю інформацію. Він каже про те, що заморозка війни дійсно можливо, головне зараз визначитися з умовами. І що цікаво, на іншому боці світу, у Пекіні, посеред ночі перед російськими журналістами виступає Путін і також говорить якісь дивні речі. Ну, почнімо з того, що він каже, що за хороших умов, якщо все складеться, теж дуже дивно, то він готовий віддати Запорізьку атомну електростанцію, але під спільний контроль Росії, США і України. Водночас йому відповідає публічно Зеленський, говорить про те, що без України Запорізька атомна станція не працюватиме взагалі, тому нема сенсу ні американцям, ні росіянам тримати атомну електростанцію під своїм контролем, бо вона просто не працюватиме. Також Зеленський ставить питання, чи будуть там російські війська. І цей обмін політичними заявами поза очі виглядає так, ніби непублічна частина переговорів виноситься спеціально зараз на публіку. Тестується реакція, а як ми будемо реагувати на це, а яким чином ми будемо коментувати це все. Тому що як і українській владі важливо подумати, чи згодне українське суспільство на якісь умови для закінчення війни, і так для російської влади важливо зрозуміти, а чи може Путін після таких заяв взагалі повернутися з Китаю живим і здоровим. Російська партія яструбів, яка вірить в ядерну зброю російської війну до кінця, пробачить Путіну це, чи зет-блогери пробачать це, або ж та ж армія, яка зараз перебуває в Україні, повернеться в Росію і мирно складе зброю. Ці питання також турбують кремлівського диктатора, тому заяви, як ми бачимо, робляться досить обережно. Сам Путін ніколи своїм ртом не скаже про те, що він нібито готовий віддати якусь частину території. Але ми бачимо, що в Китаї він заявляє, що нібито цілі досягнуті С В О, і нібито можна вже переходити до дипломатичного шляху. Щоправда, це не виглядає досить щирим, особливо на тлі того, що Лавров паралельно, коли виступає Путін, за декілька годин робить заяву, що ні, треба юридично визнати всі території російськими, не лише де-факто передати. І також е, Лавров заявляє про те, що треба весь Донбас забрати. Хоча до цього турецька сторона, ми, я вже розповідав, що говорила про Путіна.
Також Путін говорить про те, що Трамп дійсно говорив про те, щоб Путін зустрівся з Зеленським. Хоча помічник президента Росії Ушаков до цього заперечував таку інформацію, і Лавров заперечував таку інформацію, і Дмитрієв намагався заперечувати таку інформацію. А от Путін взяв її і підтвердив. Але при цьому сказав досить ганебну річ, сказав, що Зеленський може лише приїхати на поклон у Москву для таких переговорів. Хоча це вже виглядає як відверте знущання, адже є цілих сім майданчиків від Швейцарії до Об'єднаних Арабських Еміратів, які готові прийняти Зеленського і Путіна для прямих переговорів. Україна і так прямо каже, що вона згодна на ці прямі переговори на будь-якому майданчику, без будь-яких додаткових умов, але при цьому Путін висуває ще якусь умову, заявляє про Москву. І це все виглядає як відверте знущання, яке вже помічають іноземні журналісти. І от один із польських журналістів в Білому домі сьогодні Трампу ставить питання: а що ж ти, чоловіче, робиш з Путіним, окрім того, аби тільки заявляти про те, що ви дуже незадоволені Путіним? Трамп аж настільки обурився цьому питанню, що сказав, що Росія втрачає мільярди доларів, і він ще навіть не переходив до другої, третьої фази втиску, а журналісту порадив змінити роботу. Але й цікаві дії серед цієї словесної перепалки Трампа, адже ЗМІ пишуть, що він доєднується до коаліції охочих, а я нагадаю, коаліція охочих – це ті, хто хочуть, нібито хочуть забезпечити реальні гарантії безпеки, це зброя, гроші і все інше для перемоги України, а не лише для того, щоб вона вижила в цій боротьбі, саме для перемоги. І от заявляється, що Трамп вперше візьме участь в такому форматі, що теж є своєрідним сигналом Путіну до того, що далі відбуватиметься, якщо він не почне погоджуватися на умови для кінця війни. І, здавалося би, все розвивається до кульмінації, але Європа і США ось тут, на цьому найвідповідальнішому моменті, розділилися. Давайте проаналізуємо коротку позицію. Канцлер Німеччини Мерц заявляє про те, що Путін військовий злочинець, що домовитися з ним не вдасться, що Зеленський і Путін не будуть зустрічатися, а війна триватиме ще довго, тому Україну треба спорядити допомогою і допомогти їй перемогти в цій боротьбі. Що означає такий різкий політичний розворот Берліна? В те, що нібито Фрідріх Мерц, мені здається, просто вже не вірить в успіх цих переговорів і ставить ставку на військову перемогу України. Подобається вам така інформація чи ні, але от в Берліні змінилися думки до таких. Натомість у Франції Макрон все-таки сподівається на переговори. Людина, яка, мабуть, найчастіше говорила з Путіним телефоном під час повномасштабної війни, Макрон Еммануель заявляє про те, що у той ж день, коли буде мирна угода, підпише гарантії безпеки для України. Що б це не означало? Тому що Макрон, який словесно відправив уже десятки тисяч європейських військ в Україну, досі не зробив реальних кроків для того, щоб це відбулося. Ні підготовки таких військ, ні політичних ратифікованих в парламентах європейських країн документів, ні чіткої згоди на це України, Росії, якихось переговорів щодо миротворців між усіма сторонами цієї війни. Ми лише бачимо політичний хайп Європи, який не сприяє тому, що ми будемо думати, якщо зараз зупинять бойові дії, то у нас будуть реальні гарантії безпеки. Тому що що таке реальні гарантії безпеки? Це не папірці, які збирав, якщо пам'ятаєте, їздив Зеленський по країнах НАТО і казав, давайте підпишемо гарантії безпеки. Це реальні дії. А реальні дії – це відправка військ в Україну, реальні дії – це ракети до Петріота, реальні дії – це фінансування української армії, це оборонні контракти. І це також, до речі, частково відбувається, але не на рівні гарантій безпеки і в тому обсязі, щоб прям таки говорити про обмін територіями. І це є головним нюансом, щоб зрозуміти, а що ж відбувається, а чи готова коаліція охочих взагалі нам надавати реальні гарантії безпеки, які змусять Путіна закінчити війну. Тому що ми бачимо різні прогнози від сенатора Грема і Віткофа, які говорять про те, що до Різдва і до кінця року може закінчитися війна в Україні, а не шляхом примусу Путіна до переговорів, а шляхом добровільних переговорів з Путіном, компромісів і добровільної угоди обох сторін, які одна одній щось віддадуть і ніхто від цього не виграє. Але водночас ми також бачимо і британського колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона, який називає себе другом України, який займає радикальну завжди позицію стосовно питаннях Росії і є, до речі, прихильником Дональда Трампа. І от він примудрився в своїй новій заяві розкритикувати Трампа за переговори з Путіним і чітко і прямо заявити, що так, війна до Різдва може реально закінчитися, але не шляхом переговорів, а шляхом поразки Росії через ситуацію з бензином, через дефіцит, через те, про що не говорять публічно, скажімо так. Борис Джонсон натякає, що нібито Трампу і навіть Путіну доповідають нереальну ситуацію стосовно соціального та економічного статусу Росії, що державність Росії під більшою загрозою, ніж здається. І треба всього-навсього лише дочекатися Різдва, і ми все самі побачимо, і не піддаватися на так звані солодкі пропозиції Путіна з компромісом, де треба буде віддати якісь території задля якихось ефемерних неіснуючих гарантій безпеки. Тому ось такі позиції нині існують, з такими позиціями Зеленський в Парижі намагається вибити нам якісь реальні гарантії безпеки. Та тут головне питання, а чи варто зараз мінятися, а чи варто зараз говорити про те, що можна цим компромісом закінчити війну? Ви, до речі, якої думки більш дослуховуватися? Бориса Джонсона і Фрідріха Мерца чи Трампа і Еммануеля Макрона, які говорять про те, що війну закінчити якнайшвидше все ж таки можливо? Напишіть обов'язково про це у коментарях. А я тільки від себе скажу одну річ. Незалежно від того, який шлях обере Україна в найближчі півроку, нам точно треба розуміти, що таке гарантії безпеки. Ну, по-перше, треба перестати говорити це слово, як щось узагальнюючи без конкретних дій. Треба казати більш чітко, що кінця війни не буде, якщо Україні не нададуть десятки тисяч ракет «Петріотів», тисячу літаків еф шістнадцять, не профінансують на сто мільярдів євро українську армію на кожні наступні п'ять років, не введуть європейський миротворчий контингент хоча б в західній області України, не побудують військові заводи і так далі. Просто чіткий перечень сформувати і завжди його повторювати, тому що Відбувається насправді дуже страшна підміна понять. Нам категорично не можна продавати кінець війни або будь-який компроміс, або будь-який варіант, який би влаштував Європу, яка не хоче ризикувати своїми економіками і тиснути зараз на Росію. І США також не хочуть ризикувати своєю економікою і знищувати санкційно Путіна. Але при цьому вони чомусь охоче роздають обіцянки, що вони нам допоможуть в майбутньому. Але ніколи чомусь не ставиться питання, а чому в майбутньому, а не зараз? Сподіваюсь, ви могли трошки більше дізнатися про те не лише про що говорять новини, але й про те, про що вони мовчать. Побачимось.